Збільшення видатків на оборону у країнах НАТО просувається повільно. Трамп замість Путіна фактично анонсував удари по Україні. Знайдена на Підкарпатті зброя належала фірмі, що мала ліцензію на продаж. Сьогодні у Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони країн НАТО. Остання зустріч перед самітом із лідерами менш ніж через три тижні у Гаазі. Головною темою є збільшення витрат на оборону. Поточний мінімальний поріг становить два відсотки В В П, і він був встановлений понад десять років тому. Учора генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що ці витрати мають бути вищими, а рішення мають ухвалювати швидше.
At this ministerial, we are going to take a huge leap forward.
На цій зустрічі міністрів ми зробимо величезний крок уперед.
We will strengthen our deterrence and defense by agreeing ambitious new capability targets.
Ми посилимо наші сили стримування та оборони, узгодивши амбітні нові цілі щодо можливостей.
Air and missile defense, long-range weapons, logistics, large land maneuver formations are among our top priorities.
Серед наших пріоритетів – протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійна зброя, логістика та великі маневрені формування сухопутних військ.
We need more resources, forces and capabilities so that we are prepared to face any threat and to implement our collective implement our collective defense and to implement our collective defense plans in full.
Нам потрібно більше ресурсів, сил та можливостей, аби бути готовими протистояти будь-якій загрозі та повністю реалізувати наш колективний план оборони. Сполучені Штати наполягають на збільшенні витрат на оборону країн НАТО. Президент Трамп вважає, що вони повинні становити п'ять відсотків В В П. Однак генеральний секретар НАТО запропонував компромісне рішення – три з половиною відсотки та півтора будуть витрачені на інвестиції, пов'язані з обороною. Йдеться, наприклад, про інфраструктуру, яка може бути використана для військових цілей, захист критичної інфраструктури, а також кіберзахист. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським лідером Путіним. Про це американський президент повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Показово, що цей скандальний пост він потім видалив. Замість нього з'явилось посилання на матеріал Вашингтон Пост про можливі санкції. За словами Трампа, дзвінок тривав приблизно годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру, написав Трамп. Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії. Аналітики звернули увагу, що Трамп раніше за Путіна фактично анонсував удар по Україні. І загалом він уперше зробив таку заяву і навіть не виказав, що намагався якось зупинити президента Росії. Компанія, якій належала зброя, знайдена в ангарі у Підкарпатському воєводстві, мала ліцензію на торгівлю зброєю, але кількість, передбачена положенням ліцензії, могла бути перевищена. Про це повідомила речниця прокуратури у Перемишлі Марта Підковська. Зброю та пов'язану з нею документацію було вилучено та передано експертам.
Celem postępowania będzie wyjaśnienie wszystkich okoliczności, ponieważ możemy mieć tutaj do czynienia z różnymi przestępstwami.
Метою провадження буде з'ясувати усі обставини, адже може йтися про різні злочини. Торгівля зброєю – це одна сторона питання. Зберігання боєприпасів у невідповідних умовах із доступом сторін, сторонніх осіб, а це ризик нараження життя та здоров'я, і це друга сторона проблеми.
Fakty na przykład handlu bronią to jest jedna kwestia. Inna to jest przechowywanie broni, amunicji w niewłaściwych warunkach czy z możliwym dostępem osób postronnych i w ten sposób stwarzanie zagrożenia dla życia i zdrowia to jest jeszcze inna kwestia.
Прокурор наголосила, що розслідування цієї справи триває уже більше тижня. У Міністерстві внутрішніх справ підтвердили, що зброя не належить армії, а належить приватній компанії із ліцензією на торгівлю. Нагадаємо, польські спецслужби вилучили зброю, залишену без нагляду в ангарі на території одного із аеродромів на Підкарпатті. Там були ручні зенітно-ракетні установки.
Сильне і буде ще сильнішим, наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у штаб-квартирі Альянсу, додавши, що це чіткий сигнал ворогам навіть не намагатися атакувати. Він наголосив, що НАТО має зміцнити свою оборону в довгостроковій перспективі та значно збільшити витрати на оборону. Цитую, європейські союзники та Канада вже збільшують витрати, більшість, якщо не всі, союзники досягнуть цільового показника в два відсотки цьогоріч. Однак ми повинні робити більше та швидше, наголосив Марк Рютте. Завтра міністри мають домовитися про мінімальний поріг витрат на оборону до трьох з половиною відсотків В В П. Цитую, протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійна зброя, логістика та великі маневрені формування сухопутних військ належать до наших пріоритетів, наголосив генсек НАТО. Росія зацікавлена не в мирі, а в окупації більшої кількості територій. У Сумській, Харківській та Миколаївських областях, так оцінює політолог доктор Анджей Шабацюк із Люблінського католицького університету. Гість Польського радіо двадцять чотири сказав, що Росія все ще вірить у свою перемогу в цій війні.
Władimir Putin wierzy faktycznie, że ta wojna idzie po myśli Federacji Rosyjskiej.
Путін вірить, що ця війна йде за задумом Російської Федерації. Він вірить чи передбачає, що найближчі тижні чи місяці йому вдасться захопити багато територій України, щонайменше Сумської області та, може, велику частину Харківської області, і, можливо, тоді, восени, може, ближче до зими, він розпочне перемовини з Україною та повернеться до тих питань, які були на початку переговорів, тобто або віддаєте нам чотири області плюс Крим, або ми будемо додатково ще вимагати Сумську область, Харківську чи Миколаївську. Анджей Шабацюк оцінює, що в нинішній ситуації Україна намагається поповнити свою зброю будь-якою ціною, тож з нетрадиційних джерел також, наприклад, купуючи її у приватних компаній.
To nie jest tajemnica, Rosjanie też tak działają, czyli wykorzystywanie różnych prywatnych firm, często powiązanych z wywiadem, ze służbami ukraińskimi, z ukraińskimi oligarchami, które po prostu pomagają zapełnić ten brak sprzętu najbardziej potrzebnego, który jest kluczowy, jeżeli chodzi o obronę.
Це не секрет, росіяни теж так роблять, тобто використовують приватні фірми, часто пов'язані з розвідку, з українськими спецслужбами, з українськими олігархами, які просто допомагають заповнити цю нестачу найбільш потрібного снарядження, ключового, коли йдеться про оборону. Ми писали, що це були протитанкові комплекси, які можуть стримати наступ російського важкого озброєння, танків чи бронетранспортерів.
Słyszeliśmy, że to były wyrzuty przeciwpancerne, czyli sprzęt, który nie jest w stanie powstrzymać ofensywy ciężkiego sprzętu rosyjskiego, czołgów.
Transporterów opancerzonych.
Експерт зазначив, що райони, на які зараз нападає Росія, погано укріплені, звідси велика потреба в посиленні українських оборонних позицій. У Підкарпатському регіоні виявлено контейнери зі зброєю, яка не є власністю польської армії, а належить приватній компанії. Районна прокуратура в Перемишлі розпочала розслідування за цим фактом. Цитую, тривають заходи щодо встановлення джерела та одержувача. Заходи на місці проводяться за участю експертів Військового інституту технології озброєння, повідомила прокуратура. За наказом окружної прокуратури у Варшаві було затримано патострімерів Войчеха О. та Марчина О. Прокурор звинувачує Войчеха О. у скоєнні сімдесяти восьми діянь, Марчина О. у шістдесяти чотирьох діяннях. Розслідування об'єднує кілька проваджень з усієї Польщі, повідомили в прокуратурі. Обох чоловіків було затримано четвертого червня поблизу Варшави. Як повідомляється в прес-релізі Варшавсько-Празької окружної прокуратури, розслідування стосується багатьох тяжких злочинів. Зібрані докази свідчать, що протягом кількох років підозрювані проводили онлайн-трансляції та організовували заходи, під час яких вони погрожували насильством із політичних мотивів, вихваляли та заохочували до застосування насильства, ображали людей за національною та ознакою віросповідання, вихваляли війну Росії проти України, вихваляли вбивство президента Габріеля Нарутовича, повідомила прокуратура. Войчех О. на прізвисько Ящур є патострімером та лідером ультраправого націоналістичного руху «Камрати». У дві тисячі двадцять третьому році він заснував партію «Родаци Камрачі», яку торік у листопаді було виключено з реєстру політичних партій за рішенням суду. Лідер Камрачі відомий висловлюваннями ультраправих, антисемітських і проросійських поглядів, його вже засуджували за розпалювання, за розпалювання ненависті та заклики до вбивства. Два тижні тому Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки оголосив, що подає повідомлення до прокуратури у зв'язку із записом, опублікованим в інтернеті. Зазначено, що Войчех О. оголошує про підтримку Навроцького неофашистами та хоче вбити прихильників Тшасковського. Він зазначив, що на записі Войчех О. кричить своїм прихильникам, розмахуючи багнетом: «Кінець ввічливості, тепер війна, тепер ми дістаємо довгі ножі за короля». Войчех О. вже має кілька судимостей за розпалювання ненависті та публічні образи. Серед іншого, двадцятого травня його було засуджено за розпалювання ненависті за національною ознакою проти українців та євреїв. Районний суд у Торуні засудив його до двох років громадських робіт по двадцять годин на місяць. Та комісія прихильніше розглядатиме польські заявки на виплату коштів із національного плану відбудови наступного року. Про це повідомили неофіційні джерела Беати Пломецької, брюссельської кореспондентки Польського радіо. Йдеться про те, щоби устигнути витратити всі кошти вчасно. Польський пул із фонду відбудови Є С становить майже шістдесят мільярдів євро. З цієї суми понад двадцять п'ять мільярдів євро – це безповоротні гранти, а тридцять чотири з половиною мільярди євро – позики з низькими відсотками. Часу на використання грошей залишилося небагато. Остаточні платежі Єврокомісії державам-учасницям мають бути здійснені до кінця наступного року.
Перш ніж Брюссель перерахує кошти, він перевіряє, чи виконано умови. Існує ризик, що не всі інвестиції в Польщі будуть завершені до кінця наступного року. Тепер з'явилося рятівне коло. Європейська комісія зможе перераховувати гроші, коли інвестиції будуть на завершальній фазі реалізації, але не обов'язково мають бути повністю врегульовані. Це дозволить Польщі виграти час. Для цього знадобляться подальші зміни до національного плану відбудови, які полегшать вимоги, необхідні для розподілу коштів. Більше того, вже було відомо, що створення спеціального фонду, з якого фінансуватимуться оборонні інвестиції і на яке погодилася комісія, дозволить Польщі продовжувати термін використання коштів із національного плану відбудови. Достатньо, щоб Єврокомісія перерахувала гроші до фонду до кінця двадцять шостого року, і Польща зможе використовувати їх навіть наступного року. Кандидат від лівоцентристського руху Лі Дже Мен, який отримав більшість голосів на президентських виборах у Південній Кореї, склав присягу президента країни. Таке швидке переймання влади наступного дня після виборів стало можливим завдяки імпічменту його попередника. Політик оголосив, що стабілізує економіку та спробує об'єднати суспільство. Лі Дже Мен, який походить із ліберального табору правлячої демократичної партії, отримав майже п'ятдесят відсотків підтримки. Після складання присяги президента Південної Кореї він заявив, що його головною метою буде стабілізація південно-корейської економіки та зміцнення пошкодженого іміджу Кореї на міжнародній арені. Найбільшим внутрішнім викликом він вважає зусилля щодо об'єднання суспільства, яке стало більш поляризованим, ніж будь-коли після імпічменту Юн Сок Йоля. Консервативний табір, з якого походить усунутий політик, підтримує понад сорок відсотків південно-корейського суспільства. Лі також оголосив про зміцнення союзу зі Сполученими Штатами. У Південній Кореї розміщено двадцять вісім тисяч п'ятсот американських військовослужбовців. Це один із найбільших американських контингентів за межами Сполучених Штатів, який частково фінансується Кореєю. Економісти попереджають про наслідки політичної невизначеності після президентських виборів у Польщі. Злотий слабшає, а фондова біржа реагує без ентузіазму, каже доктор Яцек Родзінка, економіст із Варшав... із Ряшівського університету в ефірі Польського радіо Ряшів. Економіка, підприємці та фінанси люблять стабільність. Вони не люблять напругу. А саме з такою ситуацією може мати справу Польща зараз після перемоги Кароля Навроцького. Співіснування президента з урядом може означати складну співпрацю, що негативно вплине на економіку, каже доктор Яцек Родзінка.
Z tego względu, że pieniążki i kapitały lubią ciszę, lubią spokój. Tutaj dwa ścierające się obozy, które przede wszystkim no, mają problem z różnymi podejściami niegospodarczymi, tak?
З огляду на те, що грошики капітали люблять тишу, люблять спокій, а тут два табори, які протистоять, які насамперед мають проблему з різними підходами, не економічними.
To znaczy są jakieś problemy światopoglądowe, ale może również wpływają na gospodarkę, bo z czystej czy to, no nie powiem złośliwości, tak, ale żeby pokazać, kto tu jest mocniejszy, może się okazać, że pewne często nawet dobre rozwiązania, często nawet dobre rozwiązania, często nawet dobre rozwiązania przechodzić nie będą.
Це якісь світоглядні проблеми, однак вони можуть впливати й на економіку. Бо чисто, ну не скажу так зі злості, але щоби показати, хто тут сильніший, може виявитися, що часто навіть хороші рішення не будуть проходити.
Економіст також нагадує про закон про зменшення внеску на медичне страхування, який президент Анджей Дуда ветував, незважаючи на позитивні оцінки економістів. За словами доктора Яцека Родзінки, євроскептицизм нового президента навряд чи вплине на відносини з Європейським Союзом, оскільки ключові рішення приймаються на рівні уряду, однак заяви президента можуть зашкодити іміджу Польщі за кордоном.
Після спецоперації.